Рецепт найголовнішої страви на святий вечір перед Різдвом. Рецепт куті, котрий сподобається всій вашій сім'ї. Звісно ж, нам потрібно попередньо вимочене і відварене зерно, а також інші інгредієнти для ароматності і смаку. Для початку нам потрібно взяти будь-які горіхи, чи то кешю, грецький, мигдаль, в залежності від того, які вам до смаку, і подрібнити. Подрібнені горіхи ми додаємо до підготовленого зерна. Висипаємо цукрову пудру, перемішуємо і додаємо одну-дві чайні ложки кориці. Зовсім трішки ванілі і мед. Я додаю не надто багато, щоб зерно було розсипчастим. Перекладаємо заправлене зерно у іншу ємкість і починаємо розрівнювати верхівку. Притрушуємо усю поверхню кокосовою стружкою і дещо розрівнюємо руками, аби шар був рівномірним. Далі за допомогою вирізаного трафарету і какао створюємо хрест або ж будь-який інший візерунок. І ось така кутя у нас виходить. На вигляд дуже гарно, запах ароматний, дещо східний, і всі інгредієнти ідеально поєднуються між собою. Надіюсь, тобі сподобається цей рецепт і ти підпишешся та поставиш лайк. Всім гарних різдвяних свят!